Наказ, частина тринадцята, військам УПА. Перше. В цілі упорядкування підстаршинського й старшинського складу УПА, беручи за підставу наказ військам УПА з дня двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року, частина восьма, наказую: А. Командирам окремих частин підвищити в підстаршинські степені козаків, які на се заслуговують по їх вишколі або бойовими прикметами, і затвердити в тих ступенях тих підстаршин, які їх мали попередньо в нашій давній або інших арміях. Тих козаків, які виконують обов'язки підстаршин, підвищити до підстаршинських ступенів, для того скласти екзаменаційні комісії, завданням яких буде перевірити теоретичну підготовку підстаршинського складу і дати на затвердження командирам груп. Б. Упорядкувати старшинський склад армії. Для того, перше. Командирам груп предложити до головної команди УПА на затвердження в рангах тих старшин, які мають вже старшинські ранги нашої армії або іншої, польської, німецької, совєтської і так далі. Кожний старшина мусить довести посідання ранги або документу, або коли по специфічних для нас умовинах документів не посідає, ствердження принаймні двох старшин, що даний старшина має подавану ним рангу. Для того мусить бути позитивна опінія командира групи. Друге. Для тих військовиків, які заслуговують на підвищення до старшинської ранги, по своїх бойових заслугах при головній команді утворюється екзаменаційно-кваліфікаційна комісія, якої завданням буде провірити теоретичну підготовку командирів до старшинської ранги. Командири груп повинні предложити до головної команди УПА представлення таких кандидатів по формі, яка надсилається, і вислати чергово невеликими групами або індивідуально до головної команди для перевірки. Друге. Наказую при службових взаємовідносинах козаків і старшинського складу звертатися по посадам або рангам, додаючи слово «друже». Наприклад, друже чотовий, друже сотенний, друже командире, друже сотнику, друже полковнику, друже генерале і так далі. До козаків, коли відоме прізвище, то по прізвищу, додаючи слово «друже», наприклад, друже Оса, або коли прізвище невідоме, просто друже. Слава Україні! Дня четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Шеф військового штабу полковник Гончаренко. Командир Української повстанчої армії Клим Савур.
Га Ш В постій дня двадцять сьомого першого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Наказ частина третя дріб сорок чотири. Перше. Військові відзначення. З днем двадцять сьомого першого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року впроваджуються в УПА слідуючі військові відзначення за бойові заслуги, працю для українських збройних сил і за рани. А. Відзначення бойової заслуги. Перше. Військове відзначення першого ступеня. Золотий хрест бойової заслуги першої кляси. Це відзначення надає Головна визвольна рада за внесок головного командира УПА. Друге. Військове відзначення другого ступеня. Золотий хрест бойової заслуги другої кляси. Це відзначення надає Головна визвольна рада за внесок головного командира УПА. Третє. Військове відзначення третього ступеня. Срібний хрест бойової заслуги першої кляси. Це відзначення надає головний командир УПА за внесок краєвого командира УПА. Четверте. Військове відзначення четвертого ступеня. Срібний хрест бойової заслуги другої кляси. Це відзначення надає головний командир УПА за внесок краєвого командира УПА. П'яте. Військове відзначення п'ятого ступеня. Бронзовий хрест бойової заслуги. Це відзначення надає крайовий командир УПА за внесок командира воєнної округи, групи. Шосте. Військове відзначення шестого ступеня. Вирізнення у наказі ка ве ша. Це відзначення надає крайовий командир УПА на внесок командира воєнної округи. Сьоме. Військове відзначення сьомого ступеня. Похвала в наказі воєнної округи. Це відзначення надає командир воєнної округи на внесок командира окремої частини. Найнижчим військовим відзначенням за бойові заслуги є признання наказом командира підвідділу. Військове відзначення бойової заслуги може одержати кожний вояк УПА без різниці ранги і функції за бойові заслуги під час своєї служби в рядах УПА. Б. Хрест заслуги. За особливу працю для українських збройних сил військові і цивільні особи можуть одержати військове відзначення Хрест заслуги відповідної кляси. Перше. Золотий хрест заслуги. Це відзначення надає Головна визвольна рада на внесок головного командира УПА. Друге. Срібний хрест заслуги. Це відзначення надає Головна визвольна рада на внесок головного командира УПА. Третє. Бронзовий хрест заслуги. Це відзначення надає головний командир УПА на внесок краєвого командира УПА. В. Відзначення за рани.
Для відзначення вояків УПА, що були ранені в боях, впроваджується відзначення за рани. Кожне окреме поранення від одного до п'яти зазначується срібною зіркою, а від шести до десяти – золотою зіркою на стяжці, яку носиться над кляпою лівої кишені. Всі дальші поранення зазначуються комбінацією золотих зірок зі срібними. Г. Пропам'ятна відзнака УПА. Всім особам військовим і цивільним, що брали участь в боях УПА чи запільних установах, а також тим, що в який-небудь спосіб причинилися до розбудови УПА, признається право на ношення пропам'ятної відзнаки УПА. Друге. Внески на надання хрестів заслуги і хрестів бойової заслуги. Перше. Всіх вояків УПА та цивільних осіб, що положили особливі заслуги для розбудови українських збройних сил, представити до надання їм хреста заслуги. Друге. Всіх вояків, що визначилися особливим вояцьким чином, представити до надання їм хрестів бойової заслуги, зглядно відзначень нижчих ступенів. При внесках під точкою один і два треба подати точний опис заслуги, умовини та свідків. Третє. Функційні відзнаки. Для упорядкування старшинства в УПА, основаного на функційній системі, впроваджуються функційні відзнаки, які носяться на лівій кляпі, а при уніформах – на передліктю лівого рукава. І так, перше. Головний командир УПА – срібний тризуб з дубовим листком. Друге. Крайовий командир УПА – червоний тризуб у римській п'ятці. Третє. Командир воєнної округи групи – три червоні п'ятки. Четверте. Командир загону – дві червоні п'ятки. П'яте. Курінний – одну червону п'ятку. Шостий. Сотенний – три червоні паски. Сьомий. Чотовий – два червоні паски. Восьмий. Ройовий – один червоний пасок. Шефи штабів, інспектори, начальники відділів штабу та поодинокі працівники штабів носять відповідні до певної функції відзнаки жовтої краски. Всі відзнаки носяться на чорному тлі. При рівних відзначеннях старшинства старший є той, що носить відзнаку жовтої краски. Форма і вимір функційних відзнак подані в залучнику частини першої дріб сорок чотири з дня двадцять сьомого першого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. З хвилиною перенесення з даної функції належить функційну відзнаку звернути свойому зверхникові. Четверте. Військові ступені поляглим на полі слави.
Всіх вояків УПА, що, виконуючи певні функційні старшинства, полягли на полі слави, представити до іменування. При подаванні внесків слід придержуватися таких норм для поодиноких функцій. Перше. Для ройового – вістун, старший вістун, булавний. Друге. Для чотового – булавний, старший булавний, хорунжий. Третє. Для сотенного – хорунжий, поручник. Четверте. Для курінного – поручник, сотник. П'яте. Для командира загону – сотник, майор. П'яте. Хрест заслуги та хрест бойової заслуги поляглим на полі слави. Перше. Всіх вояків УПА та цивільних осіб, що за життя положили для розбудови українських збройних сил особливі заслуги, представити до відзначення Хрестом заслуги. Друге. Всіх вояків УПА, що, виконуючи свої обов'язки, відзначилися в бою особливим вояцьким чином і знайшли смерть на полі слави, представити до відзначення Хрестом бойової заслуги. При внесках під точкою один і два треба подати точний опис заслуги, умовини та свідків. В О Шефштабу ГВШ О. Перебийніс. В О Головний командир УПА Т. Чупринка. УПА Група Заграва. Для окружного шкільного інспекторату. Наказ частина чотирнадцята. На всіх теренах, звільнених УПА від імперіалістів, дня п'ятнадцятого дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок третього року почати тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок четвертий учбовий рік в школах, де можливо закінчити біжучий ремонт на цей термін і є педагогічні сили. Дня першого десятого тисяча дев'ятсот сорок третього року почати учбовий рік у всіх інших школах звільненого терену та забезпечити педагогічними силами. Навчання в школі є обов'язковим. Медичний огляд дітей має відбутися до початку навчання. День, в котрім розпочинається навчання, є святочним днем для учнів, а тому наказую удекорувати шкільні приміщення і відповідно приготуватись. До декорацій слід ужити портретів визначних українських людей та в цей день на школах вивісити національний прапор. Постій двадцять першого дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Шеф політичного штабу Остап. УПА Група Заграва. Надрайонним, районним та сільським управам. Наказ частина п'ятнадцята. Перше. На теренах, звільнених відділами УПА від імперіалістів, перевести ремонт шкіл. Біжучий ремонт закінчити до п'ятнадцятого дев'ятого цього року, а капітальний – до тридцятого дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок третього року.
В місцевостях, де шкільні будинки спалені, слід підібрати або приватний будинок, відповідний на шкільне приміщення, або державний. Друге. Забезпечити школи паливом на зимовий сезон на тридцяте дев'яте сорок третього та технічним персоналом, вбиральники, сторожі. Третє. Забезпечити школи паливом на зимовий сезон на день тридцятого дев'ятого сорок третього за нормами палива звертатися до відповідних лісних відділів. Четверте. Забезпечити інспекторів та вчителів транспортом в службових справах. П'яте. Всі господарчі справи шкіл та вчителів розв'язують відповідні надрайонові, районові та сільські управи. Постій третього дев'ятого сорок третього. Шеф політичного штабу Остап. Вказівки по праці військових штабів. Залучник до наказу Ге Ше Ве четвертий, оргчастина перша сорок четвертого з дня двадцять третього першого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Перше. Завдання військового штабу. Військовий штаб є органом командира по керуванні війська. Основним завданням військового штабу є забезпечити командирові можливість своєчасно прийняти обосновані рішення і переводити їх в життя. Тому військовий штаб, перше, переводить розміщення військових частин в терені або на фронті. Друге, вдержує постійний і безперервний зв'язок з підпорядкованими собі військовими частинами й установами. Керування військом основується на зв'язку, за якого справність несе повну відповідальність військовий штаб. Третє. Збирає відомості про ворога, розміщення сил і заміри, щоби могти своєчасно повідомити командира про небезпеку, яка грозить власним частинам. На основі представленого собі звіту про ворога й положення власних частин, командир приймає рішення і видає відповідні накази. Четверте. Зосереджує у своїх руках дані про підпорядковані собі військові частини й установи, командний склад, чисельний склад, узброєння і випосаження, забезпечення харчами, вишкіл і моральний стан, і на кожне часне жадання командира дає йому вичерпуючі відомості про стан власних частин. П'яте. Розроблює накази командира і передає їх до виконання підпорядкованим собі військовим частинам і установам, як також відбирає звіти від підпорядкованих собі військових частин і установ та представляє їх командирові. Військовий штаб пильно слідкує за точним виконанням переданих в діл наказів командира і за своєчасним пересиланням догори повних звітів. Шосте. Керує постачанням харчів, частин випосаження і озброєння для підпорядкованих собі військових частин та установ і керує евакуацією тилових установ, шпиталі, господарчі бази і тому подібне.
Друге. Місце осідку військового штабу. Місце осідку військового штабу і розміщення поодиноких відділів штабу повинно бути вибране так, щоби: перше. Забезпечило по можності однаковий зв'язок штабу зо всіма військовими частинами й установами. Друге. Була задержана конспірація перед ворожою розвідкою, зустріч з цивільним населенням, ворожими диверсійно-терористичними відділами і летунством. Третє. Забезпечувало скорий зв'язок внутрі штабу поміж окремими відділами штабу. Відділи штабу чи окремі начальники відділів не повинні бути віддалені від шефа штабу і від себе дальше як на п'ять годин ходу піхотинця. Четверте. На випадок евакуації можна було перенести військовий штаб на інше місце без шкоди для тяглости його праці. Заздалегідь вибрати кілька запасованих місць для штабу на випадок евакуації. П'яте. Зв'язковий пункт штабу був не дальше віддалений від осідку цілого штабу як на одну-півтора години ходу піхотинця. Третє. Організація праці військового штабу. На чолі штабу стоїть шеф штабу, що є водночас заступником командира під час його неприсутності. Шеф штабу має такі права й обов'язки. Перше. Керує працею підпорядкованого собі штабу і відповідає за це перед вищестоячим шефом і своїм командиром. Друге. Контролює працю свого штабу і нижчі штаби. Третє. Ставить внесок на затвердження шефів штабів і начальників окремих відділів підпорядкованих собі нижчестоячих штабів. Четверте. Опрацьовує писемно накази командира, підписує їх разом з командиром на лівій стороні і передає ці накази даним особам до виконання. Командир не повинен видавати жодного військового наказу без порозуміння зо своїм шефом штабу. Коли треба це зробити у військових випадках, тоді необхідно повідомити якнайскоріше про зміст наказу свого шефа штабу. П'яте. Відбирає від нижчестоячих штабів і підпорядкованих військових частин та установ звіти та передає їх командирові. Всі звіти повинні бути адресовані не на ім'я поодиноких осіб, лише на умовлений шифр даного штабу. Право відкривати записки з даним шифром має командир і його шеф штабу. Шосте. Реферує командирові біжучі справи і висловлює йому свою думку відносно полагодження цих справ. Начальники окремих відділів військового штабу керують безпосередньо підпорядкованими собі відділами. За справність праці своїх відділів вони відповідають перед шефом штабу.
Начальники відділів штабу є діловими зверхниками відповідних начальників нижчестоячих штабів. Начальники відділів одного штабу співпрацюють між собою і тому повинні мати зі собою безпосередній зв'язок. Писемні звіти складають командирові через шефа штабу, а усні – перед командиром в присутності шефа штабу або перед шефом штабу. О. Перебийніс, В О шеф ГВШ, Т. Чупринка, В О головний командир УПА.